Розсадник спить, укутаний сніжком. У нас дуже багато снігу, в переметах навіть шістдесят сантиметрів. Тут біля теплиці взагалі метр. І здавалося б, робота закінчена. Але ні. І снігом роботи стає ще більше. Адже для того, щоб плівка теплиці не порвалась, не провисла, потрібно з неї струшувати сніг. Для цього я користуюсь граблями, на яких намотаний утеплювач, щоб випадково не порвати плівку. А далі, далі я буду возити сніг для утеплення рослинок, і разом з тим він буде слугувати як полив. Коли температура буде підніматися, сніг танути і таким чином поливати всі-всі рослинки. Полив снігом не створює шокової ситуації для рослин, так як це могло бути при поливі водою. І оскільки в мене теплиця не опалювальна, і тут станом на зараз мінус сім, всі рослинки довелося також укрити агроволокном. Не лише сніжком, а й агроволокном. Так, їм повинно бути тепліше, і вони тоді краще перезимують. Будуть залишатися вкритими, доки не буде стабільного плюсу. Сніжок з теплиці обтрусила, доріжки для зручності прочистила. Ну а далі, а далі рослинки укриті снігом і будуть чекати весни. І хоча зараз тут не видно, хто де є, але на сайті ви знайдете всі позиції. Є півонійок і багаторічники. Уже можна замовляти рослинки з відправкою навесні.